Знаєте, сьогодні маємо величезне свято. Маємо велику і гарну нагоду, щоб дякувати Богові. Дякувати Богові, перш за все, за дар життя, який нам подарував. Бо кожен із нас є живою цеглиною Христової Церкви. Без жодного із нас церква не була би такою гарною, світлою і сповненою такого живого знаку Божої любові на нашій землі. Кожен із нас є надзвичайно важливий у Божих очах. І, власне, сьогоднішній день є свідченням тої Божої турботи, Божої опіки і Божого проводу. Колись був час, коли в силу комуністичного режиму на нашій землі не можна було молитися і не можна було визнавати, що ми є дітьми єдиного Бога. Ми це робили по закутках та робили у наших домівках, у тиші передавали від бабусів і дідусів дітям, внукам нашу віру. Сьогодні ми маємо велику радість мати цю свободу, свободу нашого духовного життя. І, власне, у цій нашій дорозі та у цьому просторі свободи Бог невтомно продовжує супроводжувати свій Божий люд, як колись, так і сьогодні. Багато хто з нас, ходячи сюди, вже багато років помічав, як цей храм зростав. Нашими трудами та нашими зусиллями, нашою молитвою, крок за кроком він спершу ставав трошки більший, трошки довший, бо ми постійно помічали, що як ми не переносимо стіни, а все одно нам мало місця, бо нас є більше. З цієї парафії народилася також ще інша парафія, і ще потім третя парафія. Власне, це колиска, яка народжує життя. І сьогодні Господь робить нам великий подарунок. Власне, наша парафія Пресвятої Трійці сьогодні буде мати урочисте заснування катехітичної школи. Знаєте, насправді це є свято, яке сьогодні має початок, але своє завершення матиме у вічності. Власне, це є праздник, кінця якому більше нема.
Бо Божа наука має ширитися по всі куточки землі. Христос, коли зібрав воєдино всіх апостолів, потім їм каже: дивіться, шлю вас проповідувати і звіщати Божу любов і Божу славу, і голосити це все в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Власне, Бог посилає кожного, щоб бути живим свідком Божої присутності, Божої любові і Божої опіки. Сьогоднішній день є особливий, бо у нашій церкві ми маємо, у нашому храмі, ми маємо ще одного великого покровителя. Коли отець Ігор з владикою Степаном мислили та молилися і просили Божої мудрості про те, кому посвятити нашу катехітичну школу, кого знайти за опікуна і провідника наших дітей і наших родин, зрештою зупинилися на постаті великого патріарха, нашого блаженнішого Любомира. Школа, яка сьогодні народжується через усі століття, буде мати за покровителя блаженнішого Любомира Гузара. Власне, сьогодні ми з вами стоїмо на початках. Сьогоднішній день має закарбуватися в наших серцях і в історії цієї парафії, бо від сьогодні і надалі ми ще більше відчуватимемо чиюсь руку проводу, чиюсь руку опіки. Від сьогодні і далі ще більше маємо бути переконаними у тому, що ми не є сиротами, ми не є забутими, ми не є покинутими. Знаєте, сьогоднішнє Євангеліє дуже гарне. Ми бачимо Ісуса, який, як непосидюче дитя, постійно ходить, бігає, відвідує. Він не має спочинку. Коли хтось питається: хочу жити з тобою, де мешкаєш? Він каже: лисиці мають свої нори, а мені нема де прихилити голови, тому що немає місця, де я постійно живу. Увесь світ є моїм домом. І, власне, Христос у цій непосидючості приходить до одного дому і за звичаєм, який вже ніби так вибудувався, приходить додому, люди сходяться, намагаються всі втіснитися в тій маленькій хатинці, слухаючи його слова, слухаючи його проповіді. Але серед багатьох людей є четверо, які, напевно, перед тим вже зустріли Христа. І, напевно, перед тим кожен із них став свідком Божої турботи у моєму житті. Вони пізнали живого Бога.
І вони знали, що тільки поруч із Богом наше життя знаходить повноту свого сенсу та свого смислу, знаходить повноту своїх сил, знаходить зцілення від найневиліковніших ран душі і тіла. І, власне, ці четверо помічають одного розслабленого. Напевно, вони, ідучи за Христом дорогою до того дому, побачивши його, помітили в його очах тугу. Всі йдуть, а я не можу. Всі слухають слова Христа, а я тільки чув ту хвилину уривку, коли Він проходив повз мене, і більше нічого не знаю. Сьогоднішній світ, який він подібний до цієї історії. Як багато людей проходять навіть повз наш храм. Так, вони бачать, як ми приходимо на літургію, як ми молимося, та чують щось із колонки, але потім воно все проходить, проходить повз них. І вони, немов той розслаблений, чекають когось, хто зможе зупинитися біля них і сказати: дивись, ти не сам. Бог є, Бог любить тебе, і Бог хоче бути з тобою. Сьогодні Бог ставить перед нами надзвичайно важливе завдання – уподібнитись до тих чотирьох. І, власне, ця катехитична школа – це і є, це взяти Божу дитину на руки і допровадити її до самого Христа. Ми з вами, більшість, є дорослими людьми. Ми дуже добре знаємо, що навіть в молитві за померлих молимося, кажучи, бо немає жодної людини, що жила б і не згрішила, тільки ти єдине без гріха. Власне, ми часто помічаємо якісь речі, які, напевно, не мали би бути такими. Ми часто помічаємо і досвідчуємо людську неміч, яка нас згіршує, яка інколи зневірює, яка інколи не дає нам більше сили піднімати очі і дивитися вперед. Цей розслаблений крізь багатьох людей, він не завжди помічав Ісуса, бо вони заступали Його. Але, власне, ті четверо, вони, знаючи, де є джерело життя, шукають шляхів, як до того джерела життя доправити цього бідного чоловіка. Тому знаходять, як вибратися на стрих, розбирають черепицю зверху. Цікаво, що євангелист Лука все дуже точно розписав. І опускають того чоловіка на ношах перед самого Ісуса.
Яким є моє життя. Знаєте, сьогодні Христос, приходячи до нас, збираючи нас тут, у своєму домі, до кожного із нас звертається, з кожним із нас хоче побути, з кожним із нас хоче поговорити. Нам є що розказати Богові, нам є чим поділитися з Ним, але нам є також на що подивитися і усвідомити, як багато ми вже отримали. Як багато насправді наші очі, наше серце, наші думки досвідчили присутності живого Бога. І, власне, цей досвід, це знання, цю Божу мудрість ми покликані передавати далі. Знаєте, сьогодні я насправді чудуюся і втішаюся нашим отцем Ігорем. Як багато праці разом із вами він вклав у наші спільноти. Як багато він зробив добра для Божої церкви. Але і він це міг зробити, тому що колись, як він ще був малим, хтось йому сказав: дивись, у світі є Бог. Бог це все створив. Бог тебе любить. І Бог хоче бути з тобою. І тоді народилося питання: Боже, коли хочеш бути зі мною, як мені бути з тобою? Що я маю робити? Як я маю діяти? І тоді він зміг почути голос того Божого покликання і встати працівником на тій великій гарній Божій ниві. На тій ниві, на якій працівників завжди мало, завжди не вистачає. Бо улюблених Божих дітей є надзвичайно багато. Кожен із нас сьогодні є не просто глядачем того, що відбувається у Божому домі. Божий дім є наш. Ми є живою цеглиною того Божого дому. Без кожного із нас не буде розквіту церкви, не буде досвіду і передавання тої живої віри. Власне, незалежно від віку, від здоров'я, від сил і навіть від того, що ми робимо у звичайному щоденному житті, не буде ділення тим живим Богом, якого зустрічаємо тут, у Пресвятій Євхаристії. Бог любить нас і цю любов хоче примножувати. Тому сьогодні дякуємо Богові за те, що супроводжує, надихає, кріпить. За те, що впродовж багатьох років, коли ми не бачимо якоїсь переміни, якогось зцілення, приходить день, коли переображає все у нашому житті і також у житті наших ближніх. І сьогодні дякуємо Богові.
Коли бачить того розслабленого, який опускається перед ним, Христос каже: «Чоловіче, прощаються тобі усі твої гріхи». Знаєте, коли ставимо собі питання: Боже, а що є найціннішого у нашому людському житті? У тому слові, у тому зверненні ми дізнаємося, ми відкриваємо, що нічого ціннішого за єдність із Богом не існує. Коли прощені тобі твої гріхи, ти можеш вільно стояти поруч із Богом. Знаєте, насправді цікаво, коли вчився у семінарії, наші біблісти нам показували такий аспект, що молитовна постава спілкування людини із Богом завжди є проста. Наша з вами літургія по сьогоднішній день береже цю глибоку свідомість. Знаємо, що коли ми приходимо до святого причастя, маємо стояти навпростець, бо, власне, людина тягнеться до Бога. І коли ми є у стані гріха, коли ми, власне, усвідомлюємо нашу неміч, тоді ми падаємо на коліна і тоді ми б'ємо поклони. Але коли людина є чиста перед Богом, коли людина має повноту тої Божої любові, вона випростовується. І саме тому слова Христа, звернені до того чоловіка, «прощаються тобі твої гріхи», воно в тій самій фразі казало: юначе, не юначе, та він був дорослий чоловік, чоловіче, встань! І тому що інші того ще не розуміли, мусить був це сказати по-іншому. Сьогодні Бог пригадує нас. Божого милосердя, Божої любові найбільше маємо шукати і нею маємо ділитися. І хай Господь у цьому простому і водночас надзвичайно складному життєвому завданні підтримує, надихає і дарує мудрість кожному із нас. Слава Ісусу Христу! Також нашу пані Параскевію іменинницю сьогоднішню. О, та.
Дякую, дякую.
Ми, знаєте, нас сьогодні, ви нас трохи тут бачите, а уявіть собі, як нас набагато більше тих, яких ви не бачите, а які сьогодні про вас думають, та, дивлячись на церковний календар, згадують, радіють, тішаться.
Дуже дякую.
То, власне, ми так голосом усієї нашої такої величезної громади, парафії та всіх друзів сьогодні тут, присутніх у Кривому Розі і трохи розсіяних в силу обставин та по цілому світі, бажаємо вам, перш за все, міцного здоров'я.
Дякую, дякую.
Знаєте, що дивлячись на вас,
Дякую Богові і вам дякую.
також і я хочу мати добре здоров'я і крокувати вперед і робити багато добрих справ, як ви. Тому показуйте всім добрий приклад.
Разом із цим точно мудрості, бо, знаєте, з віком ви вже багато бачили, багато знаєте, і тепер тою мудрістю треба ще ділитися з іншими. Власне, розповідати та надихати, підтримувати. Ви часом молодші дивляться і думають, то неможливо. А ви вже з огляду життєвого досвіду знаєте, не просто можливо, а ще навіть то треба добре зробити. О, то от, власне, підтримуйте всі, та? Так, як можете, посильно, але безустанно. Разом із цим також радості. Бо, знаєте, життя, воно вам показало багато цікавого. І про це треба думати, про це треба дякувати Богові, і з цього треба радіти. Ми недаремно живемо наше життя, недаремно робимо все те, що проживаємо, так? Ну і, безперечно, усього найкращого у Божій любові і многих і благих літ. Літа, літа, многая літа, многая літа, літа, многая літа, во здравіє, во спасеніє, многая літа. Вже так, як ми почали много літа, ще мусимо привітати нашого отця Ігоря. Бо, знаєте, то так цікаво. Колись давно він приїхав сюди, та було так, як було, та трохи вас було, трохи вас ще не було, та, а він вже тоді прийшов сюди і молився Богові, і просив, щоб Бог із цього, скажімо, із цього маленького будиночку зробив великий гарний Божий храм. Власне, не просто храм із стін, із цегли, але храм людських душ. І знаєте, ще тоді він точно молився і просив Бога тої благодаті, щоб тут не просто люди приходили, але зростали, пізнавали Бога, смакували тою його любов'ю, та і ту любов потім несли у цілий світ, щоб всі по цілому світі знали, як то добре в Кривому Розі. Знаєте, що я отця Ігоря знаю так дуже добре з 11-го року. З 11-го року знаю, що в Кривому Розі є надзвичайно гарна парафія і громада. Уявляєте, на цілий світ голосив. І, власне, цей і храм, та, і насправді три парафії, які є в Кривому Розі, і також катехітична школа, яку сьогодні урочисто ще відкриємо, власне, це все є плід мрії, молитви і старань. І тому, отче, знаєте, кажуть, що я колись давніше спілкувався з родиною викладачів. Ну і там був доктор математики, тато дітей, які до нас приходили. Ну а його дружина до мене підходить і каже: отче, знаєте, для того, щоб був добрий доктор, то точно треба, щоб була пані докторова. То знаєте, щоб був добрий священник, то також є потрібно, щоб була добра їмость, та, яка того священника підтримує, надихає, підбадьорює. Та. І тому вам з цілою родиною, Бо біля отця також двоє дітей завжди бігали, та вони йому завжди казали: отець, отець, ми ще хочемо то, і то, і то. І він так, дивлячись, та на дитячі мрії, мусив був трохи тут город посунути, трохи там будинок добудувати, та трохи тут сказати, ну добре, що з того гаража, мушу щось інше робити. Та. І, власне, усій вашій родині хай Господь віддячить сторицею за усі добрі справи, які ви тут зробили, за все те, що вклали не тільки матеріально, та, але насамперед духовно. І точно хай винагородить великою людською святістю, щоб кожного разу, коли будете думати, та, от навіть приходячи зранку на молитву, потім в неділю, та, заходячи, дивлячись на ту велику юрбу людей, та, дітвори, молоді, дорослих, які тут знаходять свій дім, завжди у серці могли Богові безустанно повторювати: Боже, дякую тобі. І ще багато натхнення, бо то катехитична школа – це тільки одна із цеглинок, та, які є, і які є ще багато нових речей, та, які тепер вартує розпочати і творити. То також і вам з усією родиною в здоров'ї, в радості, в натхненні, в посіщенні Святого Духа, усіх його дарах, хай Господь во здраві, во спасенні сотворить многі благі літа.
Многая літа, літа, многая літа, многая літа, літа, многая літа, во здравіє, во спасеніє, многая літа.
Ще чекайте, тільки отець ще хоче щось сказати, але я його випереджу. Знаєте, насправді гарна парафія – це завжди добрі люди. Без кожного із вас, як ми казали на проповіді, нічого би не було. Ми би проходили повз цей будинок, та тут би, може, хтось жив інший, та щось би вирощував на городі, але не було би такого доброго храму. Тому хай Господь і всім вам, які сьогодні є тут на літургії, і також усі ті, хто сьогодні з різних обставин на цій літургії не зміг бути, в радості, в здоров'ї, в натхненні, у глибокій незламній вірі, хай сотворить ще многих і благих літ.
Многая літа, літа, многая літа, многая літа, літа, многая літа, во здравіє, во спасеніє, многая літа.
Владика Ви нас всіх тут благословили, всіх привітали, тому дозвольте сьогодні від всіх наших парафіян з такою любов'ю і вдячністю так само скласти вам побажання. Я колись, коли ви мали приїхати, питаються, а приїде молодий чи старий єпископ? Я кажу, та ні, молодий приїде, ну слава Богу. Бачите, все те, що розвивається, те, що росте, воно потребує також такого ж живої, діяльної людини, така, яка є ви зараз. Так? Мені дуже приємно, бо так, ми з Владикою добре давно вже знаємося, ще й ми були священниками. І я чомусь побачив великий потенціал у вас відразу, так? Не знаю чому. Насамперед, так як ви працювали з дітьми, як до вас горнулися, як...
То правда, я вам скажу, що отець Ігор був один із двох священників, які одразу в нас повірили. То правда.
Наскільки міг, я вам допомагав, бо пам'ятаю, владика дзвонить, то ковід, кажу, ну не знаю, то напевно ніхто не відпустить. І хотів би чимось допомогти, ну, але як вийшло, так вийшло наразі. Тому хочемо також побажати вам, щоб оця, знаєте, живильна енергія, така, яку ви можете передавати, знаєте, щоб щось робити, щоб діяти, вона у вас ніколи не закінчувалася, ніколи не вичерпувалася. Хотів би вас бачити, коли ви вже станете старим єпископом, щоб вас так хотіли бачити, як молодого.
Дай Боже.
Ну, а для того, щоб ви такими були, то справді, щоб Господь дарував вам ту силу Святого Духа, нести ту Божу Євангелію, Боже Слово, ну і ту доброту, яка у вас, знаєте, влита Богом, щоб ви могли нею ділитися на многі і благі літа.
Ну і тепер, в цей урочистий момент, хай будуть зачитані декрети.
Українська греко-католицька церква, Донецький екзархат. Декрет. На славу святої, єдиносущної, животворящої і нероздільної Тройці, Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
Божою милістю Кир Степан Меньок, екзарх Донецький. Керуючись приписом канону 623 пункту 1 Кодексу канонів Східних церков, враховуючи прохання від 11 серпня 2023 року, даним декретом засновуємо катехетичну школу імені Любомира Гузара при парафії Святої Трійці у місті Кривому Розі. Даний декрет набуває чинності з моменту проголошення. Благословення Господнє на вас, владика Степан Меньок, екзарх Донецький, дано дня 3 жовтня 2023 року Божого.
Це є декрет, який має початок і не має кінця. Хай буде зачитаний другий декрет.
Українська греко-католицька церква, Донецький екзархат. Декрет. На славу святої, єдиносущної, животворящої і нероздільної Тройці, Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Божою милістю Кир Степан Меньок, екзарх Донецький. Керуючись приписом канону 623 пункту 1 Кодексу канонів Східних церков, враховуючи прохання від 11 серпня 2023 року Божого, даним декретом призначаємо директором катехетичної школи імені Любомира Гузара при парафії Святої Трійці у місті Кривому Розі пані Маргариту Диду терміном на один рік. Даний декрет набуває чинності з моменту проголошення. Благословення Господнє на вас, владика Степан Меньок, екзарх Донецький, дано дня 3 жовтня 2023 року Божого.
Маргарита, підійдіть.
Вітаємо, Маргарита!
Так, щирі вітання. Хай Боженька благословить і провадить в цьому важливому служінні. Знаєте, то так насправді є велика радість, велика відповідальність. Ну і ми точно знаємо, великі плоди також чекають на цю катехітичну школу. І тепер можемо разом піти поблагословити школу, поблагословити нашу дітвору, ну а потім робити